До вашої уваги Зафіра. Чорний металік, такий гарний з бльосками колір. Кузов без підкрасів. Зараз вам покажу прибором. Двигун один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, механіка. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч оригінального. Є техогляди європейські, є сервісна книжка зі всіма отмітками. От, зараз вам покажу він-код. Я вам зараз все покажу. Ось так вона виглядає на гарних дисках. У нас передні парктроніки, противотуманки, гарні легкосплавні диски, тормозні диски дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків залишку. Колодки теж в дуже гарному стані. Задні диски теж дев'яносто відсотків залишку. Колодки теж майже нові. Так, дивіться, дах сто один, крило сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто п'ять, арочка сто тридцять, дверка сто тридцять, низ дверки сто двадцять один, водійська дверка сто тридцять вісім, сто тридцять три, сто п'ять, сто двадцять два, дев'яносто дев'ять і вісім, капот сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, крило сто двадцять шість, дев'яносто два, дев'яносто один, сто сорок п'ять, сто тринадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять сім, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, кришка багажника сто тридцять вісім, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Дивіться, дуже гарний стан, збережений. дванадцятий рік, десятий місяць виробництва, модельний тринадцятий. Перша реєстрація лютий тринадцятого року. У нас повна електрика, складаються дзеркала, регулювання, датчики світла, датчики доща. Руль в оригіналі не перешивався, не фарбувався. Сидіння в оригіналі. Мало світла. От. Заднє сидіння теж, блін. Заднє сидіння в ідеалі.
Задній диван в ідеалі, коврики, повна електрика. Ось. <clears throat> У нас вже два монітори, клімат-контроль, шестиступка, дев'яносто два кіловати, самий потужний двигун. Ось він код. Хлопці, дуже гарний стан. Без перебільшень. Резина двадцять першого року. Ну, дуже гарний стан. Запрошую на огляд. Ціна вісім тисяч чотириста доларів. Торг біля автомобіля. Все скло рідне, дванадцятий рік, з сертифікатом, все, повний пакет документів, вона вже свіженька, десять днів в Україні. Автомобіль знаходиться в місті Рівному. Повний пакет документів оформляю за п'ятнадцять хвилин, допомагаю з постановкою на облік. Можу зареєструвати зразу прямо на вас. Я вам з, з постановкою допоможу. Постановка в нас буде займати три-чотири години в сервісному центрі. Мій телефон нуль дев'яносто вісім чотири чотири вісім вісім нуль сімдесят чотири. Теж задні партроніки, протиотуманки, задні, передні, клімат, кліма заправлена, круїз, мультируль. Ну, фактично максимальна комплектація без шкіряного салону. Ціна вісім тисяч чотириста доларів. Торг біля автомобіля. Мій телефон нуль дев'яносто вісім чотири чотири вісім вісім нуль сімдесят чотири. Все, всім гарного вечора та мирного неба. Дякую.